Прибирання вдома дуже важливе. Це допомагає підтримувати порядок. Однак охайність складається з маленьких звичок. Їх ми часто не помічаємо. Повернутися до охайного дому завжди приємно. Багато людей люблять естетику. Ми хочемо, щоб наш дім виглядав гарно, як на фото. Але професіонали радять думати про зручність. Кожна річ повинна мати своє місце. Це стосується всього – від туалетного паперу до шкарпеток. Якщо речі не мають дому, це викликає безлад. Організація дуже важлива. Використовуйте зональний підхід. На кухні зберігайте посуд, у вітальні книги, одяг у спальні. Це робить прибирання легшим. Регулярно викидайте сміття. Не чекайте на велике прибирання раз на рік. Позбувайтеся непотрібних речей одразу. Часто ми зберігаємо сентиментальні речі, наприклад, старий сервіз від бабусі. Але чи користуємося ми ним? Зазвичай ні. Якщо це папір, відскануйте його. Якщо це посуд, подумайте, чи варто його зберігати. Віддайте те, що вам не потрібно, іншим. Це допоможе тримати дім в порядку.
Експерти очікують зміни в ціні на нафту Brent у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. У Сполучених Штатах Америки прогнозують, що всередині дві тисячі двадцять п'ятого року ціна виросте. Але наступного року ситуація може змінитися. Основними факторами на ринку будуть запаси нафти та видобуток. До середини дві тисячі двадцять п'ятого року світовий ринок може бути напруженим. Проте до кінця року запаси, ймовірно, збільшаться. Експерти вважають, що у другому кварталі цього року запаси нафти можуть зменшитися. Це пов'язано зі зниженням видобутку у Венесуелі та Ірані. Дональд Трамп запровадив тарифи для країн, які купують нафту у Венесуелі. Він також тисне на Іран через його ядерну програму. Спотова ціна нафти Brent може зрости з сімдесяти до сімдесяти п'яти доларів за барель до третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак наприкінці року зростання запасів може спричинити зниження цін. ОПЕК плюс може згорнути програму скорочення видобутку, тоді як інші країни збільшуватимуть обсяги. Це може знизити ціну нафти Brent до шістдесяти восьми доларів за барель у дві тисячі двадцять шостому році.
В Україні часто потрібно з'ясувати, чия земля чи житло, які купили під час шлюбу. Це особливо важливо для майна, яке отримали через приватизацію. За нашим законодавством, якщо житло або земля приватизовані під час шлюбу, вони можуть бути спільною власністю. Але були зміни в законі. З восьмого лютого дві тисячі одинадцятого року до дванадцятого червня дві тисячі дванадцятого року безкоштовно отримана земля вважалася спільною. До цього періоду і після така земля належала лише тому, хто її приватизував. Це підтверджено рішеннями Верховного суду.
На початку квітня українці раділи весняній погоді, але це тривало недовго. п'ятого квітня температура в західних областях України різко знизилася. Термометри показували від п'яти до десяти градусів тепла.
На заході йшов дощ, а на Закарпатті та Прикарпатті випало багато опадів. Вночі багато областей накрили дощі. Області, як от Волинська, Львівська та Івано-Франківська, навіть засипало снігом. Місцеві жителі ділилися фото. Очікується, що шостого квітня похолодання дістанеться й інших областей. Синоптики попереджають про мокрий сніг у західних областях, а також у Житомирській і Вінницькій. Нічна температура може впасти до нуля або навіть трьох градусів морозу. Вдень буде від одного до чотирьох градусів тепла. У Львівській області сталося кілька отруєнь чадним газом. четвертого квітня ввечері в Сокільниках трапилася трагедія. Сім'я отруїлася газом, загинув чоловік, його дружина та двоє дітей. Дев'ятирічний хлопчик і шестирічна дівчинка потрапили до лікарні. Того ж вечора у Львові був ще один випадок. На вулиці Замарстинівській постраждали дев'ятнадцятирічна дівчина та шістнадцятирічний хлопець. Їм надали медичну допомогу і відпустили додому. Наступного ранку, п'ятого квітня, в селищі Страдч постраждала інша родина. У квартирі багатоповерхівки отруїлися п'ятнадцятирічна та дев'ятирічна дитина і їхній батько. Чоловік від госпіталізації відмовився. Дітей відвезли до лікарні. Усі ці випадки розслідуються. Фахівці закликають до обережності з газовими приладами. Важливо перевіряти вентиляцію і встановлювати датчики чадного газу.
Знайти час для сімейного відпочинку буває складно, але перегляд комедійних фільмів може об'єднати дітей і дорослих. Пропонуємо три фільми, які подарують яскраві емоції. Перший фільм «Суперсімейка». Він вийшов у дві тисячі четвертому році. Історія про супергероя Боба Парра, відомого як Містер Неймовірний. Він був героєм, але став звичайним батьком. Через п'ятнадцять років спокою Бобу хочеться пригод. У фільмі є і гумор, і зворушливі моменти про життя супергероїв. Другий фільм «Джуманджі». Він вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Алана Періша затягує загадкова настільна гра. Його звільняють двоє підлітків у джунглях. Разом вони мають пройти гру, щоб повернутися додому. Фільм сповнений пригод і веселих моментів. Третій фільм «У пошуках Немо». Він вийшов у дві тисячі третьому році. Це історія про рибу-клоуна Марліна і його сина Немо. Немо потрапляє в акваріум дантиста. Марлін вирушає на його пошуки, зустрічає рибку Дорі, яка допомагає йому. Фільм про родину і пригоди. Ці фільми – ідеальний вибір для затишного вечора. Вони подарують багато веселощів і теплих моментів.
Сотні людей вийшли на протести в містах Європи. Вони виступають проти політики Дональда Трампа та Ілона Маска. п'ятого квітня у суботу в усіх штатах проходять великі мітинги проти Трампа.
Загалом їх планується близько тисячі двохсот. Європейці теж приєдналися. У Німеччині, Франції та Британії люди вийшли на вулиці, щоб висловити своє невдоволення. У Франкфурті, Німеччина, організація під назвою Democrats Abroad організувала демонстрацію «Руки геть». Учасники вимагали відставки Трампа. Вони тримали плакати з гаслами «Відновіть демократію» і «Світ втомився від твоєї нісенітниці, Дональде, забирайся». У Берліні протестувальники зібралися перед шоурумом Тесла. Вони закликали американців, що живуть у Німеччині, виступити проти хаосу вдома. Гасла були спрямовані проти Маска, наприклад, «Замовкни, тебе ніхто не обирав». У Парижі, Франція, близько двохсот людей зібралися на площі Республіки. Вони протестували проти Трампа, тримали транспаранти з написами «Опір тирану» і «Врятуйте демократію». Протести також відбулися в Лондоні та Лісабоні. У Лондоні люди зібралися на Трафальгарській площі. Вони скандували «Руки геть від Канади», «Руки геть від Гренландії» та «Руки геть від України». У Миколаєві пролунав вибух. Спалахнула пожежа в житлових будинках. Повітряні сили попереджали про ворожі безпілотники. Повітряна тривога розпочалася о дев'ятій сорок сім. Відбій оголосили о десятій п'ятнадцять. Мер Миколаєва підтвердив вибух. Зазначив, що служби вже працюють на місці події. За даними з телеграм-каналів, безпілотник влучив у землю. Це спричинило пожежу. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що вогонь охопив два житлових будинки. У Вашингтоні Кирило Дмитрієв, представник Путіна з питань інвестицій, зустрівся зі Стівом Віткоффом, спецпредставником президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це викликало обурення у Лаврова. Він незадоволений, що домовлялася людина, яка не має стосунку до Міністерства закордонних справ Росії. Політолог Володимир Фесенко відзначив, що це підриває позиції Лаврова, який вважає себе експертом щодо Сполучених Штатів Америки. Дмитрієв також говорив про можливість відновлення авіасполучення між Росією та Сполученими Штатами Америки. Він заявив про інтерес американських компаній повернутися на російський ринок. Однак, зазначив політолог, американський бізнес не поспішає це робити через попередній негативний досвід. Дмитрієв намагається налагодити зв'язки з Вашингтоном для власних інтересів. Проте питання припинення вогню повинні вирішувати інші особи. Росіяни продовжують атакувати на фронті, найважче на Донеччині та Курщині. Станом на десяту вечора п'ятого квітня сталося сто п'ятдесят два боєзіткнення. Особливо гаряче на Покровському, Лиманському, Торецькому та Курському напрямках. На Харківщині ворог атакував один раз біля Кам'янки. На Куп'янщині ворог шість разів намагався просунутися, але всі атаки відбили. Лиманський напрямок зазнав двадцяти атак. п'ятнадцять зупинили, п'ять боїв тривають. На Сіверщині відбили три штурми. Краматорськ також мав три атаки, які відбили. На Торецькому напрямку було вісімнадцять наступів, три бої ще тривають. Покровський напрямок зазнав шістдесяти п'яти спроб прориву. одинадцять зіткнень ще тривають. На Новопавлівщині відбили три атаки, чотири бої продовжуються. На Курському напрямку сталося сімнадцять боєзіткнень, два з них тривають.